Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чого вам не уникнути. Термін визначайте самі, але бажано один місяць, два, ну максимум три місяці, тому що, як я вже завжди говорю, що енергії швидкоплинні. Розклад буде на один варіант, тому я скажу сигніфікацію, хто ви або в яких подіях ви перебуваєте наразі. І так, хто ви? Ну, людина дуже справедлива, коли ви вмієте ідеалізувати і себе, і бути прикладом для інших людей. Загалом людина успішна, ви досягаєте поставленої мети, але це все робите у межах закону, тобто по справедливості, так, як, як це повинно бути. Можливо, ви людина побожна і не порушуєте взагалі ніякі закони. Ще, можливо, у вас ви займаєтеся роботою десь у соціумі, ну, такі, знаєте, або, можливо, просто виставляєте якісь цікаві пости, коли вас люди слухають, дивляться, і це людям цікаво. Але не така ви проста людина, тому що ви повністю нікому не довіряєте. Всю інформацію ви перепровіряєте. Можливо, через те, що ви не порушуєте закон і ви хочете, щоб ставилися оточуючі до вас так само, і події у вас відбувалися по справедливості. Тож, давайте будемо дивитися, що, чого вам не уникнути. Ну, не уникнути вам, скажімо так, от така людина, яка ви є, от такою ви і залишитеся. Людина, яку ніхто не може звинуватити у тому, що ви комусь нашкодили. Ви, можливо, любите робити подарунки, людина щедра, і попри це у вас, можливо, знаєте, на першому місці йде розум, а потім емоції. Ви можете бути на зв'язку емоційно з будь-якою людиною. Ви можете людину зчитувати на рівні емоцій. Тобто, ну, от буває так, що ви з ким спілкуєтеся, а потім якийсь час ви не розмовляли, потім ви відчуваєте, що до людини потрібно зателефонувати. І з'ясовується, що ви як подарунок долі, і ваші мудрі поради, підказки будуть для тої людини корисними. Так все ж таки, чого вам не уникнути? Радості не уникнути, подарунки не уникнути, але це все буде і допомоги не уникнути. Це все у вас буде відбуватися дійсно чесно. От людина прийшла на цей розклад, яка має чисту душу і щире серце.
Ви людина, яка розуміє, що от кожна радість – це ваша заслуга. Також вам не уникнути того, що, можливо, ви будете отримувати допомогу, навіть якщо ви її не будете просити. А ще ви не уникнете якогось, якихось заходів, ну, де ви, можливо, будете зустрічатися з друзями, з подругами, можливо, це якесь святкування буде, відвідання якихось закладів, заходів. І взагалі ви там будете відчувати себе гармонійно, вам буде там приємно, ви будете задоволені тими святковими подіями. Також, можливо, взагалі у вас буде відчуття, що ви знаходитеся у своєму домі, у колі своєї родини, або, можливо, просто з близькими людьми на зв'язку. І так, у вас буде відчуття цього щастя, вам його просто не уникнути. Тому що навіть у вас складеться враження, що ніби так колись давно було, і дуже приємно, і дуже гарно, і все у вас там складалося позитивно, ви від того відчували натхнення, ви відчували, що ви готові діяти, щось творити, розвиватися, десь рухатися. І от ваша, ваш дім або ваша родина є для вас підтримкою. От саме таких подій вам і не уникнути. Тож, давайте подивимося пораду для вас. <clears throat> Дивіться, для вас порада йде така. Ну, для вас йдуть дуже приємні події. І подарунки, і, можливо, хтось навіть пропозицію зможе отримати, хтось, можливо, просто отримає якісь статки, у вас буде щось складатися приємно. Але, попри це, вам дійсно потрібно так і зберігати свою порядність і чесність, тому що хтось вашим от таким приємним ставленням до оточуючих може скористатися завдяки, заради своєї вигоди. Щось, можливо, для, захочуть вами проманіпулювати, можливо, хтось буде у вас гроші просити, щоб ви зичили, але людина навряд чи їх віддасть, тому що, ну, є таке, такий посил для вас, що якщо ви підете на поводу у тих, хто буде для, від вас чогось просити або вимагати, то потім ви самі собі можете дещо нашкодити. Ну так, ви потім зможете, ви таким чином себе будете обмежувати, ви не зможете діяти так, як ви, вам захочеться. Ну, як кажуть, от хтось наврочить може. Тому будьте дуже пильні до свого оточення, можливо, навіть самі гарні події, як у вас будуть такі приємні почуття, не поспішайте ними ділитися, тому що не від кожної людини ви отримаєте дійсно щиру підтримку. Швидше за все, можуть в очі вам давати підтримку, а поза очі можуть вам шкодити або хочуть використати ваші можливості на користь для себе.
Попри це, ставтеся з любов'ю до себе, з любов'ю до оточуючих. Просто майте на увазі, що щастя любить тишу. От і зберігайте своє щастя, свої подарунки, все у тиші. Тож, це така для вас була порада.